Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Укроборонпром налагодив чергове виробництво необхідного для З С У озброєння. Цього разу йдеться про Б П Л А. Туреччина спільно з Україною налагодила виробництво дронів, які наразі проходять численні випробування. Як тільки етап тестування закінчиться, дрони будуть передані З С У для виконання військових завдань. Військовий експерт повідомив про спільну військову розробку Туреччини та України. Наступна новина турецька. Ви ставите питання, де наші байрактари? Працюють наші байрактари, працюють уже нові турецькі дрони Акінці. Він уже не турецький, неправильно я сказав, це українсько-турецький дрон, бо фюзеляж та електроніка там турецька, а двигун там наш, український. Олег Жданов розкрив подробиці про українсько-турецькі дрони. З нашим двигуном ось цей дрон Акінці вперше вразив ціль на відстані сто сорок кілометрів. У нього, до речі, дуже великий боєзапас у плані видів застосування ракет. Вони пройшли чергове випробування, і дрон вперше вразив ціль на відстані сто сорок кілометрів у районі Чорного моря. Він запустив надзвукову ракету, і вона потрапила в ціль. Бачите, Туреччина працює, ми разом із ними теж працюємо, і як тільки випробування буде закінчено, я так розумію, що ці важкі розвідувально-ударні дрони мають з'явитися у складі Збройних сил України для боротьби з російськими окупантами, підсумував полковник запасу З С У. Нагадаємо, раніше Жданов розкрив правду про головну перешкоду для З С У під час деокупації Донбасу. Ідею системи французьких укріплень, які свого часу звели на кордоні з Німеччиною, свого часу запозичили росіяни, створивши її подобу на Донбасі. Теоретично, російський варіант лінії Мажино є важливою частиною оборонних укріплень, але насправді, як повідомляє Олег Жданов, вона давно у жалюгідному стані. Військовий експерт вважає, що так сталося через прагнення ворога постійно вести наступ, коли обороні мало уваги приділяється. Так Олег Жданов розповів правду про оборону росіян на Донбасі. А хто вам сказав, що там лінія Мажино? Полковник запасу З С У пояснив, чому окупанти самі знищили важливі оборонні споруди на Донбасі. Вони все давно зняли, і мінні поля, і загородження, все пішло вперед. І оборонятися вони особливо не збиралися. Вони цю лінію обладнали з розрахунку, що завтра підуть у наступ, причому всі вісім років. Потім військовий експерт припустив, як саме може відбуватись звільнення тимчасово окупованого Донбасу, повідомивши, що головною проблемою для З С У стане російська артилерія, а не лінія Мажино. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.